Україна в найближчому майбутньому отримає нові крилаті ракети від партнерів, щонайменше чотириста кілометрів польоту. І ворог вже знову муситиме думати, куди відтягувати свої склади з Б К та штаби. Програма називається ERAM – Extended Range Attack Munition. Складна назва, але проста суть. Далеко, точно і небезпечно. Сьогодні ми детальніше розберемо, в чому унікальність цих ракет та як їх адаптувати до умов сучасної війни. Отже, ERAM – це не одна ракета, це одразу пакет рішень. До цього проекту входять, зокрема, дві відомі моделі – RAASM та Rusty Dagger. Проект уже профінансований. Це приблизно вісімсот двадцять п'ять мільйонів доларів. І тут мова йде про тисячі боєприпасів, а також сервіси для їхнього застосування. RAASM вже проходить випробування, і це важливий сигнал. Робота вийшла з фази проектних креслень на реальні полігони. Ну от ви, власне, і бачили щойно відео з одного з випробувань, яке оприлюднили для преси. З цією ракетою RAASM взагалі особлива історія, адже це зброя, яку проєктували з урахуванням адитивного виробництва. Вдумайтесь, частину корпусу та деякі внутрішні елементи робляться за допомогою три де-друку. А вже ж це не означає, що ця ракета з якогось принтера з гаражу в Оклахомі. Ні, це ціла індустріальна стратегія. Швидше, дешевше, гнучкіше. Адже подібні адитивні технології дають змогу робити складні внутрішні структури, мінімізувати вагу і легко адаптувати конструкцію під різні модулі наведення або бойові частини. Чому це важливо? По-перше, це про швидкість виробництва. Традиційне виготовлення боєприпасів потребує прес-форм, витратного часу на обробку та саме збирання. А такий собі три де-підхід знімає частину цих проблемних місць і дозволяє реагувати на нові виклики оперативніше. По-друге, це ціна. Модульна архітектура і адитивне виробництво роблять одиницю дешевшою, а іноді кількість важливіша за одиничну досконалість. Бо саме так можна перенавантажити вороже П П О. І по-третє, це про гнучкість дизайну. Одна платформа, різні сенсори, різні бойові частини, відповідно, легша інтеграція на різні типи літаків. Але це не варто романтизовувати, бо логічно, що матеріали для три де-друку відрізняються від традиційних. І питання міцності при теплових та вібраційних навантаженнях реально проблемні. Саме тому такі ракети проходять інтенсивні тести. Бо все ж таки це не якась вам чудо-кнопка, це нова технологічна ніша, яка працює лише з суворим контролем якості і сертифікацією.
І в принципі логічно, чому саме ця ракета може бути поставлена саме для Сил оборони України. Бо де як не на сучасній війні можна вдало випробовувати нові розробки. Адже саме українські інженери, які живуть вже майже чотири роки в умовах повномасштабки тире постійної зміни технологій, здатні зробити з будь-якої розробки справжній витвір мистецтва. А тепер їдемо далі. На черзі ракета Rusty Dagger. Вона є іншою частиною пакету eram. Це поки що темна конячка, але заявкою на технології малопомітності. У перекладі з воєнної мови це означає «не побачиш, не зіб'єш». В неї відповідна форма, пласке сопло та загалом конструкція дуже схожа на американські стелси. Вона не про швидкість, вона про те, щоб уникати виявлення і дістатися до цілі, поки противник шукає відповідь. Тепер пройдемося по відомим нам характеристикам. Дальність польоту близько чотирьохсот кілометрів, швидкість приблизно сімсот тридцять п'ять кілометрів на годину. Вага для такої зброї доволі класична. Її цілком достатньо, щоб нести ефективну бойову частину. Але логічно, що вона не настільки велика, щоб вимагати там бойову частину десь під тонну. Це можна назвати з одного боку мінусом, бо бойова частина, за оцінками деяких експертів, всього лиш двісті тридцять кілограм. Звичайно, це не калібр, не іскандери, які валять цілі будівлі. Але ж і мета не в тому, щоб знести піврайону, а в тому, щоб спалити штаб, знищити РЕБ або дістати склад БК в тилу. І для цього така ракета ідеальна. Їдемо далі. Навігація у цієї ракети – це джі пі ес плюс оптичні чи теренові системи наведення. Плюс є можливість корекції траєкторії. З одного боку це стандарт, але з іншого навігація ускладнюється, коли ворог застосовує активні заходи РЕБ і глушить джі пі ес. Тому важлива мультисенсорна навігація і точні офлайн-карти. Тоді це дасть високу ефективність, не приблизні удари по квадрату, а точкові влучання по об'єкту. Адже за оцінкою аналітиків, орієнтовна точність влучання складає до десяти метрів. Що ж ми отримуємо в результаті? По-перше, безпеку наших пілотів. Літаки зможуть запускати ракети з величезних відстаней, не заходячи в зону щільної дії П П О ворога. По-друге, гнучкість ударів, склади, командні пункти, засоби РЕБ, логістика. Усі ці цілі стають доступнішими. По-третє, масштаби наших майбутніх операцій. Мова йтиме про сотні, навіть тисячі одиниць у розрахунку на тривалі операції. А це вам не поштучні кілька дорогих ракет раз в три місяці.
Бо проект eram – це не просто ударна опція, це де-факто зміна логіки бою. У ворога проблема. Де шукати ті ракети? Звідки вони летять і куди саме? І як наслідок треба перебудовувати всю систему П П О. Треба думати про безпеку далекого тилу. А це ресурси, час і найголовніше – деморалізація суспільства. Бо погодьтесь, коли масово вибухають ен пе зе, а російська влада нічого не робить, хочеш не хочеш, а почнеш думати, що цар то не справжній.
С этого эн пэ зэ с века. Короче, раздолбали что-то там. Жестко прям. Со всех сторон. Там конкретно горит. Там суки прямо над головой пролетели, я не успел снять.
І знаєте, що ще важливо? Україні буде поставлено аж три тисячі триста п'ятдесят одиниць цих ракет. І це вам не тридцять ракет Storm Shadow, які рахують поштучно. Це ціла серія, яка буде постійно оновлюватися. Це, знаєте, що означає? Удар, повтор і ще раз удар. І так кожного дня. Тобто руським буде постійна загроза, буквально постійне напруження. Політика і непередбачувана поведінка Трампа тут торкається нас тільки краєчком, адже міжнародні домовленості і їх фінансування тільки відкривають шлях до поставок. Але головне тут не дипломатія, а механіка бою. Ракета, яка прилітає влучно в ціль, змінює оперативну ситуацію на карті бою вже і сьогодні. Тепер робимо підсумок. eram – це не про один постріл, це про можливість вести тривалу, точну та ефективну кампанію у відносній глибині противника. А ракета «Расм» зі своїм підходом до адитивного виробництва додає ще один вимір. Якщо можна швидко і відносно дешево відтворювати ракети, це міняє логіку виснаження запасів і робить стратегію супротивника менш стабільною. Тому для України це шанс посилити авіаційні удари – далекі, точні і регулярні. Для ворога це привід перерозподіляти ресурси, збільшувати витрати на захист і нервувати. І якщо ракета прилетіла непомітно, а над якимось російським ен пе зе видно величезний гриб, це знак, що все зроблено правильно. Буду на цьому завершувати. Пані та панове, дякую, що додивилися випуск до цього моменту. Прошу вас поставити вподобайку та написати будь-який коментар під цим відео. Адже так ви допоможете просуванню цього контенту крізь терени Ютубу. Бувайте здорові!